Про оперативну ситуацію на Одещині нині поговоримо із Сергієм Братчуком, це речник голови Одеської обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго вам ранку. Вітаємо вас у прямому ефірі.
Доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам. Доброго ранку.
Героям слава. Пане Сергію, про ситуацію в акваторії Чорного моря. Яка нині вона там, скільки ворожих кораблів, скільки ракетоносіїв нині там зберігається? Тому що на станом на вчора це було дванадцять одиниць, серед них чотири ракетоносії і загальний залп налічував двадцять вісім калібрів. Що маємо на ранок?
Ну, скажімо так, ми заходили в ніч із оперативною ситуацією, коли у морі було дев'ять ворожих кораблів та два ракетоносії, і після уточнення, після моніторингу ситуації, коли ворог відстрілявся, а він робив це якраз саме з акваторії Чорного моря, запустив чотири калібри вчора по Україні, два, дві ракети були знищені нашими силами протиповітряної оборони, то залишалося вісім калібрів на бортах. Зранку буде відповідний моніторинг, ситуація, звичайно, динамічна, як завжди на фронті, наш фронт, це в тому числі і Чорне море, то угруповання може змінювати кількісний склад своїх бойових одиниць. Розуміємо, що наразі ракетні загрози вони залишаються на рівні дуже високі, так само, як і можливі авіаційні удари. Тобто загалом, за великим рахунком, нічого не змінюється, війна триває і загроза ця ударів є постійною. Ми це знаємо, знають це наші, перш за все, військові, Збройні сили України, наші сили протиповітряної оборони. Тому кожної миті готові до того, що ворог знову може атакувати.
Але ми бачимо, що змінюється тактика окупантів, тому що вчора зранку дійсно було випущено всього чотири ракети, що, ну, можливо, я помиляюся, але на моїй пам'яті принаймні, чого не траплялося вже тривалий час, тому що росіяни переважно били залпами як мінімум по кілька десятків штук. З чим ви пов'язуєте цю зміну і як ви думаєте, чи ця тенденція стане сталою? Тобто, що у майбутньому ми будемо бачити частіше якраз такі штучні запуски?
Ну, ми дійсно можемо говорити про певну зміну ворожої тактики, тому що, наприклад, обстрілів вночі теж давненько не було. Це не щось там ноу-хау російське під час цієї війни, тим не менше, обстріли, як правило, були там або зранку, або друга, там третя хвиля накочувалися протягом дня. Тому от такі точкові удари, як вони намагаються робити, пуски бойових е, крилатих ракет, зрозуміло, що мають певні е, цілі. І ми бачимо, на жаль, що були влучання е, у Хмельницькому. Е, і розуміємо, що це в тому числі і робота, намагання працювати на виснаження нашої системи протиповітряної оборони. І оці кульки, які поки що наші військові спостерігають за їх заявами, вони дійсно теж працюють у цьому комплексі, як би там, можливо, хтось навіть не посміхнувся. Нічого смішного на війні немає, будь-яка, скажімо так, знахідка ворога у зміні тактиці, вона має, перш за все, якусь мету, певну мету. Тому бачимо, що ця тактика змінена. Подивимося, що будуть робити далі. Я знаю, що в будь-якому разі ми пам'ятаємо перші хвилі і удари шахедів по півдню нашої держави, держави, а саме Одещина тоді стала пунктом номер один, куди ворог влучав, і були дійсно влучання під час першої ж хвилі, були, на жаль, загиблі, постраждалі, але потім ситуація за дуже короткий термін часу вона вирівнялася. І де ті шахеди? Шахеди збиваються, причому це робиться досить ефективно. Я думаю, що в наших військових є вже певні напрацювання, як відповідати ворогові в даній, в даній ситуації.
Пане Сергію, а яка динаміка спостерігання у небі ворожих розвідувальних безпілотників та оцих кульок?
Ну, якщо ми говоримо про Одещину, то у нас зараз немає такої великої активності, хоча розуміємо, що це ну, теж один з напрямків бойової роботи ворога. Але взагалі по півдню певна активізація, звичайно, є, і тут ми теж посилаємося на наших військових, які про це говорять. Активізація є. Якщо є активізація розвідки, то, зрозуміло, в майбутньому можуть плануватися і певні дії.
Яка ситуація з електроенергією зараз на Одещині?
Ну, слава Богу, стало набагато покраще. Є, скажімо так, частину обладнання відремонтували. Найбільш складні у нас локації були, ви пам'ятаєте, можливо, це місто Одеса і Одеський район. Що стосується інших районів області, то там ситуація дійсно є кращою. У нас двадцятого лютого плануються заміри під час подання електроенергії до Одеського регіону, але знову таки ми не просто говоримо про складність ситуації, тому що, наприклад, в Одесі та в Одеському районі стабілізаційні графіки все-таки будуть і відключення будуть. Тобто буде середній показник того, скільки електроенергії треба Одеському регіону за цілу добу. Наразі, ще раз кажу, ситуація дійсно покращилась, тому що ми генераторами великої потужності перейшли на підживлення об'єктів критичної інфраструктури, що дає можливість вивільняти потужності електроенергії і цю генерацію доводити до побутових споживачів. Знову таки працює кілька днів вже у нас міський електротранспорт, чого не було досить тривалий період часу після аварії третього-четвертого лютого. Так що дякуємо енергетикам, дякуємо перш за все, звичайно, Збройним силам України, що маємо сьогодні таку ситуацію.
Пане Сергію, на Одещині формують добровольчий батальйон «Чорноморська Січ» і планують набрати туди шістсот бійців. То скільки вже записалися, кого туди обирають і які функції, які завдання буде виконувати новосформований батальйон?
Е, ну, таку статистику зараз ми оприлюднювати не будемо, з певних причин безпеки в тому числі. У нас є телефон гарячої лінії, я навіть зможу зараз його продиктувати, тому що він дуже легко запам'ятовується. нуль вісімсот триста тридцять три сто двадцять шість. Ну, триста тридцять три – це артилерія, сто двадцять шість у нас є така бригада територіальної оборони на Одещині, ну, нуль вісімсот, зрозуміло, теж легко запам'ятовується. Дійсно, батальйон буде діяти у складі Збройних сил України, як діють усі наші сили у складі нашого війська, але принцип формування – це саме добровольчий підхід. Тобто повістки людям не виписуються. Люди телефонують, люди подають свої заявки, документи, і потім з ними триває процес підготовки, як оформлювати документи, ну і, власне, сама підготовка, яка буде відбуватися за допомогою інструкторів, що мають величезний бойовий досвід. Люди будуть готуватися в відповідних навчальних центрах, і ці центри, і вони будуть знаходитися на території Одеської області.
Сергію, у зв'язку з тим, що, зокрема, український президент Володимир Зеленський повідомив про те, що існує загроза дестабілізації ситуації у Молдові з боку Російської Федерації, хочу поцікавитися, чи відомо вам, що відбувається зараз у Придністров'ї?
У Придністров'ї відбувається те, що відбувалося, в принципі, тиждень-два тому. Ми говоримо про тимчасово окуповану територію Республіки Молдова і говоримо про те, що сьогодні безпека Молдови залежить, ну це моя особиста точка зору, але, в принципі, вчора на Мюнхенській безпековій конференції фактично це пані президент Молдови Майя Санду повторила, що безпека Молдови сьогодні залежить від України, від Збройних сил України. Тому що ми контролюємо ділянку державного кордону дуже чітко, там, де знаходиться перетин кордону саме з невизнаним Придністров'ям. Наші сили оборони мають чіткі бойові завдання у разі необхідності реагувати на можливі провокаційні дії російського контингенту. Ну і, власне, дійсно, Придністров'я може використовуватися як певний плацдарм для підготовки диверсійно-розвідувальних груп ворога. Але, знову таки, якщо ми говоримо про той російський контингент, він наразі не має жодної потужності для того, щоб, перш за все, атакувати Україну. Звичайно, є ризики для Молдови, це прекрасно теж зрозуміло. Ну, мобілізаційний ресурс, який там є на території невизнаного Придністров'я, я, чесно кажучи, не дуже впевнений, це, щоб так м'яко сказати, у його боєздатності. А більше того, нагадаю випадок, коли минулого року було проведено спробували, отак буде точніше, провести мобілізаційні заходи на території невизнаного Придністров'я, то дуже багато тих, хто мав з'явитися до військових казарм, вони сіли в автівки, понаходили свої паспорти Молдови або Румунії, України в тому числі, і рушили у напрямку Республіки Молдова. Так що оце і відповідь на це питання. Звичайно, ризик є, і за цим треба спостерігати.
Дякую за ваш час. Сергій Братчук, речник начальника Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.